Вітаю всіх учасників конкурсу ТОП ВПУ. Я Ходькова Ольга, учениця групи нуль сім двадцять три, секретар керівника, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Сьогодні я хочу ознайомити вас з кваліфікованим електронним підписом та його призначенням у нашому житті та практично показати один із способів його генерації в онлайн-режимі. Використання кваліфікованого електронного підпису набуває все більшого поширення в Україні. Карантин і війна прискорюють цей процес. Зараз багато людей знаходяться поза межами їх домівок через бойові дії. Але часто виникає потреба у налагодженні процесу документообігу у різних сферах – кадровій, державній реєстрації, судовій, медичній, нотаріальній. Саме тут на допомогу приходить е, кваліфікований електронний підпис. Він дозволяє без фізичної присутності людини надати підписані нею документи в потрібне місце за лічені хвилини. Електронний цифровий підпис володіє всіма основними функціями власноручного підпису, а саме засвідчує те, що отриманий документ надійшов від особи, що підписала його, гарантує цілісність і захист від відправлень підписаного документа, не дає можливості особі, яка підписала документ, відмовитись від зобов'язань, що виникли в результаті підписання цього електронного документа. Які ж послуги можна отримати з кваліфікованим електронним підписом? На сайті Міністерства соціальної політики та онлайн-платформи державних послуг «Дія» за допомогою Є Ц П можна отримати наступні послуги: допомога на дітей для фізичної особи-підприємця, допомога при народженні дитини, муніципальна няня, субсидії, є допомога, електронний кабінет особи з інвалідністю, на сайті Державної служби зайнятості та онлайн-платформи державних послуг «Дія» реєстрація та припинення реєстрації безробітного. Електронний кабінет Пенсійного фонду. В особистому кабінеті є можливість контролювати сплату страхувальниками страхових внесків та подати заяву на призначення або перерахування пенсії. Крім того, в особистому кабінеті є можливість розрахувати орієнтовний розмір майбутньої пенсії за допомогою сервісу «Пенсійний калькулятор». Електронний кабінет водія. Цей сервіс надає особам такі опції: отримати відомості про транспортні засоби, отримати відомості про наявність адміністративних правопорушень. Використання в кадровій роботі. Наразі через, через війну більшість працівників не мають можливості подати документи у паперовому вигляді за загальним веденням документообігу. Отже, письмові заяви працівників можуть, зокрема, подаватися в електронному виді з накладанням кваліфікованого електронного підпису. А зараз наочно я продемонструю вам, як отримати електронний підпис у ПриватБанку.
Як отримати електронний підпис в ПриватБанку? Авторизуйтесь у своєму Приват двадцять чотири. У меню натисніть «Сервіси», виберіть «Бізнес», електронний цифровий підпис для фізичних осіб. Підтвердьте правильність даних. Створіть та підтвердьте пароль. Натисніть «Далі». Ви отримаєте ес ем ес-повідомлення з кодом підтвердження, введіть його. Підтвердьте згоду на обробку персональних даних, натисніть «Далі». Електронний підпис автоматично завантажиться на ваш комп'ютер.